Магія казок. Попелюшка. У давнину жив знатний дворянин зі своєю дочкою. Одружившись вдруге, він привів у будинок, мабуть, найгордішу і найлютішу красуню з усього королівства, а у неї своїх доньок на той час уже було дві. І нічим іншим не займались вони, окрім милування у дзеркалі і зміни нарядів багато разів на день. Іншого й не вміли, та й не хотіли. Ось наскільки були дурненькі. Мачуха з першого погляду не злюбила свою падчерку, і не дивно, дівчина виросла гарною і доброю. Будь-яка справа в її руках прекрасно виходила, та все з піснею та з усмішкою. Доньки ж мачухи, в порівнянні з нею хоч і одягалися багатше, та з якого боку не подивись, у всьому їй поступалися. День за днем мачуха змушувала бідну падчерку виконувати всю найбруднішу роботу в домі, а та не сміла ослухатися й тільки надвечір втомлено сідала біля каміна прямо на попел. Тому й прозвали її зведні сестри Попелюшкою. Кожен день Попелюшки був схожий на інший. Вранці вставала на світанку, прибирала, готувала, прала і виконувала всі доручення мачухи та її дочок. А увечері, сидячи біля каміна, штопала і вишивала. Якось із королівського палацу прийшов лист. Молодий королевич запрошував усіх знатних дівчат на бал, йому настав час знайти собі наречену. Така новина викликала справжній переполох. Доньки мачухи діставали сукні з шаф, шалі, прикраси і змушували попелюшку прасувати то одне, то інше плаття. І ось нарешті сукні були вибрані – оксамитові з мереживами та рюшами. Попелюшка ж, у якої був витончений смак, намагалася всюди догодити сестрам, але їй довірили лише зачіски. Добра душа, вона створила справжні шедеври на їхніх головах, хоча інша на її місці, можливо, так і не вчинила б. Коли останні коштовності були одягнені, а хутряні шалі накинуті, дві паночки, перетягнуті корсетами, важко помістилися в карету і вирушили до королівського палацу.
Тільки но зачинилися за ними ворота, як попелюшка гірко заплакала. Ах, невже я ніколи не побачу справжній бал? І так сильно було її горе, так текли сльози по її щоках, залишаючи чисті білі смужки на чорних від попелу щоках, що силами добра створилося диво. Прийшла до попелюшки фея. Чому ти так гірко плачеш, дитино? Співчутливо спитала вона. Але попелюшка так сильно плакала, що не могла вимовити жодного слова. Фея здивовано дивилася на неї, але коли побачила карети з панночками, що проїжджали повз, а вдалині яскраві фарби вогнів у палаці, здогадалася, що король бал дає. Ти, мабуть, хотіла потрапити на бал? Так, зітхнула попелюшка. Як же мені потрапити туди? А слухатимеш мене і виконуватимеш все точнісінько, як я скажу, суворо сказала фея, тоді неодмінно потрапиш. Попелюшка витерла сльози і з радістю погодилася. Насамперед фея попросила дівчину принести їй найбільший гарбуз із городу. Попелюшці не знадобилося багато часу. Вона сама доглядала сад і город, тому точно знала, де такий знайти. І ось фея змахнула паличкою, і що це? Гарбуз перетворився на витончену карету на великих білосніжних колесах із золотими сходинками та завитками, що прикрашають маленькі віконця. Попелюшка оніміла від подиву. Нас чекає ще багато роботи, сказала фея, змахнула паличкою, і шість мишей, що жили у нірці біля будинку, перетворилися на красивих коней, а щур, що ховався в траві, за одну мить перетворився на кучера. Фея літала навколо карети, раз по раз змахуючи паличкою, а попелюшка ж не сміла й слова сказати. І ось, коли всі приготування добігали кінця, фея підлетіла до попелюшки, оглянула її з ніг до голови, один помах чарівної палички, і попелюшка вже одягнена в прекрасну сукню. М'які локони волосся спускалися до самої талії, а на ніжках, а на ніжках кришталеві туфельки, такі, яких світ ще не бачив. Щаслива попелюшка сіла в карету, а фея уважно подивилася на неї і сказала так. Прекрасне дитя, коли годинник проб'є дванадцять разів, твоя карета перетвориться на гарбуз, коні на мишей, а кучер на пацюка. Замість прекрасної сукні і туфель ти знову опинишся у своїй заштопаній простій сукні та старих черевиках.
Попелюшка обіцяла феї, що обов'язково повернеться в належний час, і, не пам'ятаючи себе від радості, попрямувала до палацу. Коли до палацу під'їхала незвичайна карета, а з неї вийшла нікому невідома прекрасна принцеса, навкруги запанувала тиша. Жінки не відривали погляд від сукні Попелюшки, подумки приміряючи на себе її вбрання, оглядали із заздрістю локони, а кавалери так просто не могли відвести очей від такої краси. Королевич, не втрачаючи жодної хвилини, подав Попелюшці руку і повів її до найбільшої зали у палаці, де вже грала музика і були подані вишукані закуски. Королевич заговорив з Попелюшкою, і так вони й проговорили весь вечір, поки інші дами та кавалери шушкалися і робили здогадки, ким могла бути заморська принцеса. А коли ті затанцювали вальс, здивуванню гостей не було межі. Дівчина танцювала так легко і витончено, що жодна з дам безсумнівно не змогла б з нею зрівнятися. Після танцю Попелюшка не могла не підійти до своїх зведених сестер. Ті не впізнали її і були здивовані, яка ввічлива і чемна незнайома їм принцеса. Раніше їм і на думку спасти не могло, що краса полягає не в оксамитових вбраннях і золотій парчі, а в чомусь іншому. За танцями і розмовами час пролетів так швидко, що коли Попелюшка випадково кинула погляд на годинник і побачила, що до півночі залишилося всього п'ятнадцять хвилин, їй довелось з поспіхом зібратися і втекти з палацу, ні з ким не попрощавшись. Прибігши додому, дівчинка насамперед подякувала феї. «Дякую, це був найкращий день в моєму житті», – сказала вона, і в цей момент ворота відчинилися, додому повернулися мачуха з сестрами. Фея тут же зникла, начебто її зовсім не існувало. «Як пройшов бал?» – спитала Попелюшка у сестер. А ті почали розказувати, перебиваючи одна одну, про прекрасну незнайомку, яка вразила всіх гостей, а особливо королевича. «Як вона танцює, яка ж вона люб'язна!» Не без заздрощів бурмотіли вони, а Попелюшка ще довго не могла заснути, згадуючи свій перший бал. Наступного дня знову був бал, і щойно сестри поїхали, з'явилася фея, карета, коні та кучер уже чекали. Тим часом фея змахнула паличкою, і стара сукня перетворилася на чудове вбрання небесного кольору з пишною спідницею до підлоги. На ніжках сяяли і переливалися яскравими вогнями кришталеві черевички.
Цього разу королевич не випускав руку Попелюшки весь вечір, говорив їй компліменти і всіляко висловлював свою прихильність. Дівчина була така зачарована всім, що сталося, що зовсім забула про час, і коли тільки годинник почав бити північ, схаменулася і кинулася тікати з палацу, та так швидко, що загубила на сходах одну зі своїх кришталевих черевичків. Сукня вже перетворювалася на її старий одяг, тому не можна було зволікати, і Попелюшка босоніж з одним черевичком в руках у старій сукні побігла додому. Зовсім захекавшись, вона прибігла додому і поспіхом умилася. Тим часом королевич безуспішно розшукував її по всьому палацу та палацовому саду, тримаючи в руках загублений кришталевий черевичок. Ніхто не бачив, куди зникла принцеса. Зведні сестри ще довго розповідали Попелюшці, який невтішний був королевич, як довго він шукав зниклу красуню. Вони стверджували, що він, очевидно, по вуха закоханий у незнайомку. Так і виявилось. За кілька днів королівська делегація почала відвідувати всіх дівчат королівства, приміряти їм черевичок. Королевич збирався одружитися з тією дівчиною, якій кришталевий черевичок підійде. Настала черга будинку, в якому жили Попелюшка та її зведені сестри. Як ті не намагались натягнути на свої ноги туфелька, вона була їм замала. Чи можу я також приміряти? Прошепотіла Попелюшка, червоніючи. Зведені сестри зареготали увесь голос. Куди тобі туфельки міряти? Знай своє місце, розгнівалась мачуха. Однак королівський посланець сказав, що наказано приміряти туфельку всім дівчатам без винятку. Він допоміг Попелюшці сісти, підніс кришталевий черевичок до її ноги і побачив, що та ідеально підходить їй. До того ж Попелюшка дістала з кишені другий черевичок і одягла на іншу. У цей момент з'явилася фея і одним помахом палички одягла дівчину в нову сукню. Тоді й посильний, і сестри, і мачуха впізнали в Попелюшці гарну незнайомку, яка вразила всіх на балу. Вони почали плакати і вибачатися у сестри за те, що так погано з нею поводилися. Попелюшка пробачила їх, адже вона була добра і не вміла тримати зла на інших. А за кілька днів королевич і Попелюшка зіграли пишне весілля і прожили все життя душу в душу. Не забудь поставити вподобайку дяді Сені та підписуйся на мій канал.